Ми з тобою дружимо, зіграємо цю гру. І одразу світло вижене пітьму. І одразу
Для душі.
Тут живуть на куражі.
А ви, звичайно, підтримайте їх, будь ласка. Дякую.
І нехай переможе дійсно смішна команда.
І також починав з гумору. І я вам хочу сказати, що для мене цей трамплін почався з рідного міста Дніпро.
Мене зовуть Спірідон. Дондорон, дорон, дорон.
Це є Настя, це є Льоня, це є Юля, а це Стас. Ми у Тіфані.
І дава душу удава.
Выйдите хоть кто-то, пожалуйста.
Не, мне и так нормально.
Будьте уважні і обережні.
Дніпровський наркодиспансер.
Ministerstvo dverej, знайдіть свої двері.